Гуцульської хати 150-літньої. Називається Гадяча пацирка. Оцей отвір, по легенді, змії, коли кубляться восени, своїм ядом утворюють таку дірку, такий отвір. І де кубляться саме змії, можна знайти такий камінь. Ще по одній легенді, то із такого каменя радуга, веселка, п'є воду. І якщо побачиш веселку, треба бігти до води, і от саме з каменя вона п'є воду. Багато хто з мольфарів використовують цей камінь в своїх обрядах. Взагалі, мольфарі є в кожному селі. В кожному. І по два. Вони мольфарами себе не називають. Це занадто пафосно. Просто люди, які щось знають. Є слабші, є сильніші. Зливають віск, зливають олово, хтось за допомогою коси, є жінка в лючках, проводить обряди. Є жінка за допомогою фасолі проводить обряди. Ну, є, що на картах гадають, але з такими ми не спілкуємося. Є чорні мольфарі, є білі. Так вони себе поділяють. Чорна магія, біла магія. З чорними я теж намагаюся не спілкуватися, тому що страшно. Білі — це ті, які людям допомагають. Ну, яка може бути допомога? Ну, від укусу змії це так. Деякі шкірні хвороби виліковуються, алкогольну залежність двох моїм друзям допомогло. Багато хто може сказати, що було, деякі можуть сказати, що буде. Деякі це є одна жінка, село Самакова, високо в горах, там між Путильським Чернівецькою областю і Верховинщиною. Вона не дала інтерв'ю і не захотіла, щоб її записували. Так вже того року вона сказала, що буде війна. Ну, ми посміялися, звичайно, яка може бути війна. І хоча, але чомусь вона сказала, що турки будуть брати участь у війні. Можливо, ще будуть. Ну, вона багато наговорила цікавого, що було, і дещо сказала, що буде.
А відмовилася зараз, відмовилася в теперішній час?
Так. Ну, в минулому році, як ми до неї заїжджали. Ми їздимо по регіону, шукаємо таких людей цікавих, беремо інтерв'ю і записуємо. Я до цього відношуся як до автентики, Нашого краю, до етнографії, культура. Тому що можна вірити, можна не вірити, можна любити, не любити, але це є тут. Це є частина автентики Гуцульщини. Це 60, 70, 80-річні дідусі й бабусі, які просто зникнуть, і ми не будемо про це знати, так як багато що зникло, і ми не знаємо. Ну, кажуть, що знання передають, але щось я сумніваюся. То якщо передасться, воно вже буде інше. Тому що тут все-таки ще Гуцульщина, це магія, це все надзвичайно цікаво. І ми любимо їздити по нашій Гуцульщині, Галицькій, Івано-Франківщина. Потім відразу переїжджаємо в Путильський район, це Буковинська Гуцульщина. Потім їдемо в Закарпаття, це Рахівський район. Це три різних менталітета, і все відрізняється. І одяг відрізняється, і мова відрізняється, і менталітет зовсім інший. Тому що якщо Чернівецька сторона була під Румунією, тут у нас було під Польщею, то Закарпаття — це під Чехословакією. Це надзвичайно цікаво. Я вам трішки розповім по одягу. По одягу можна було сказати, звідки хлопець чи дівчина, не тільки з якого регіону, а навіть з якого села. Як і хлопці, так і дівчата носили сорочки. Сорочки багато оздоблені, вишиті. Могло бути на одній сорочці вісім видів вишивки. І низинка, і хрестик, і верхоплут, і гладь. Найбільше сорочок вишивали до заміжжя дівчата. Є одне село Бабин на Косівщині, там дотепер дівчата вишивають 26 сорочок до заміжжя. Шість сорочок тільки в гріб. Дві сорочки надягають на бабусю, двома руки підперезують, двома ноги. До цього можна по-різному відноситися. Можна сказати, що це псування культури, але це збереження традицій. Ну, коли якась дуже старенька бабуся вмирає, то багато колекціонерів <laughs> вже там бігають, щоб викупити ті сорочки. Ну, одним вдається, іншим не вдається. Але <laughs> такі традиції. Так от, оця вишивка на сорочці, це називається вуставка. Вони дуже відрізняються. В одному селі могли бути десятки різноманітних візерунків. Це ми бачимо геометричний візерунок, Верховинщина. Квіткові візерунки — це більше Чернівеччина.
На сорочку одягався от отакий тканий пояс, носить назву крайка, або на Верховинщині попружка. Вони були різноманітних кольорів. Жінки могли носити святкові такі кольори, це бісером вишиті. Чоловіки носили от отакого плану паски святкові. І кожен гуцул до 20-го століття, в 20-му вже менше зустрічається, використовував от отакий пояс. Я думаю, екскурсовод вам розповідав. Пояс черес із волової шкіри подвійної. Він міг бути від пояса і аж до пахвів. І в Довбуша кажуть, що був на сім пряжок, тут на чотири пряжки. Чому використовували цей пояс? Важко працювали хлопці в лісі, або рубали дерева, або сплавляли їх, або різали на дошки, або з каменем була робота. Тому потрібно, щоб тримало спину. В часи селянських повстань в пояс вкладалися монети, і він був як кольчуга. Я читав, що навіть зерно могли сюди засипати і гасився удар або постріл. За пояс можна було ставити ножі, пістолі, до п'яти пістолів ставили, дві сумки-тобівки, і це була як дійсно лати, як кольчуга від пострілів чи від ударів барточки. Верхній гуцульський одяг — це, звичайно ж, кептарик із овечої шкіри, вишитий, гаптований, інкрустований. Кожне село мало свій вид кептарика. За 200, за 300 метрів можна було сказати, чи це з Верховинщини, чи це з Косівщини, чи це гуцул з Ясині приїхав. От це Богданський кептарик, є три села, Богданська долина. Там такі кептарі використовують. Це село Плоска Чернівецької області, це село Підзахаричі Чернівецької області. Ви бачите, наскільки різноманіття. Гуцули любили яскраві кольори, червоні кольори, щоб блистіло, щоб було гарне. Для гуцула основне, щоб було гарне, а потім функціональне. От кептарик, це не кептарик, це кожушок яремчанський. Кептарики — це коротенькі, без рукавів. Кожушок коротенький з рукавами, кожух — це довгий з рукавами. Ще був святковий одяг, весільний. Зверніть увагу, біла гугля жіноча і чоловіча манта. Це одягала молода і молодий. Називалася молода княгиня, молодий князь. Одягали на весілля. На голову чоловіки носили от отакі капелюшки кресані. Якщо квітка наліво, то це неодружений.
Хлопець, якщо квітка направо, то одружений чоловік. Правда, я не пам'ятаю, <laughs> чи одружений направо, чи одружений наліво. Ну, це, звичайно, вже не актуально зараз. Взимку хлопці носили от такі шапки-рогачки, їх можна було розвернути, зими були суворі. От такі шапки, якісь маленькі всі дуже. Не знаю. Між іншим, отакий пояс через. От подивіться, я, може, і маю лишню вагу, ну, але не настільки. От такий пояс. Бачите, <laughs> я жоден, я їх бачив десятки і міряв, то жоден на мене не підходить. Я дивлюся, Відео 30-х років є, тепер можна знайти.
Боже, які вони стрункі були.
Ну, все так само, фестивалі, ринки, все так само. То, що дуже худі, що хлопці, що дівчата, дуже худі. Працювали важко, їли, в принципі, ну, не так аж багато.
Рослинну їжу в основному.
Так, і були всі худенькі-худенькі. Жінки на голові носили хустки або перемітки, дівчата різноманітні віночки, чільця, любили одягатися, був одяг весільний, був одяг святковий, був одяг для церкви і був буденний одяг. Найкраще, звичайно, на весілля одягалися і до церкви, тому що хлопці і дівчата знайомилися в церкві. Не було клубів, дискотек не було. Тому кожне село мало своє храмове свято, і в одне свято всі з'їжджалися в одне село, інше свято в інше село, всі всіх знали, спілкувалися і показували свій одяг і себе. Так що найбільше знайомилися в церквах. Ну, тепер теж у церкві <laughs> показують себе і свій одяг, і не тільки одяг. Дівчата любили намиста, різноманітні прикраси. Молода могла мати до 3 кілограм прикрас. Тут ходили каравани, вірменські, єврейські каравани, так що можна було купити все або поміняти. Дівчата носили з монет, з гарди, з хрестиків з гарди, коралі, венеційське скло, лускавки, це такі як іграшки, з бісеру, тобто все, все підряд. На Закарпатті і на Верховинщині на голову навіть монети могли тут вкладати на чільця. Так що молода, це було щось таке, що важко було ходити, <laughs> напевно, ще й на коні їздити. Але гуцулки сильні, дівчата і зараз вони такі войовничі. <laughs> Їм це було неважко. Трошки вам розповім про цю експозицію табличок. Таблички висіли на гуцульських, на польських хатах, тому що тут жили гуцули, поляки, євреї, німці. Умовно можна поділити на три типи: це страхові таблички, будинкові і рекламні. Страхувалися від вогню, будинкові — це як паспорти хатів. От найбільше село Гуцульщини Космач, Ямна.
Це за Яремчем. Ворохта не мала своїх таблиць, тільки номерні мала. Між іншим, Ворохта була тоді курорт на рівні Закопане. Яремчі, в Ворохті лікувалися і каталися на лижах. В Яремчі більше просто відпочивали і дихали повітрям. Тут був дуже високий рівень. Близько 200 вілій було в Яремчі, чотири великих пансіоната, бальнеологічний курорт, лікарня доктора Матушевського. Лікували витяжками із гірської сосни, грязьові ванни, сольові ванни. Було побудовано в 30-х роках бруківка. Тут відпочивали найбагатші люди Австро-Угорщини, а потім Польщі. Тому будинкові таблички в Яремчі були інші, ніж всі. Вуличні. От Маршалка Пілсудського — це наша головна теперішня вулиця Свободи. Ну і найцікавіші таблиці — це, звичайно, рекламні. По них можна вчити історію. От таблиця суду повітового. Орел австро-угорський, 1850-1860 роки. І ми бачимо дві мови. Цісарсько-королівський суд повітовий на польській мові і дублюється на українській мові. Що це значить? Було три державних мови: українська, польська і німецька. Державна установа, державний герб і українська мова одна з державних. Тому якщо хтось каже, що українську мову придумали в австро-угорських окопах, він помиляється. От є таблиця, яка висіла на залізничному переїзді: німецька, польська, українська мова. Можете прочитати літературну українську мову. І що це свідчить? Те, що гуцули не були, не можна сказати, що повністю всі освічені, але був певний прошарок інтелігенції, були багаті гуцули, які мали можливість своїх дітей давати в школи, були приходські школи, могли всі діти вчитися. Головне, щоб хотіли, тому що <laughs> не всі, напевно, батьки хотіли, щоб діти вчилися, але були, що вчилися і знали, і вміли писати, і читати. Я колекціоную документи різноманітні, то є судові справи 1820-30-х років і на українській мові, і на польській, і на єврейській. Так що українською мовою послуговувалися. А взагалі тут зібрані речі побутові, і гуцульські, і панські, і сакрального характеру. Так як гуцули займалися тільки вівчарством в основному, тому всі оці предмети дерев'яні так чи інакше пов'язані з вівцями. Різноманітні коновки, бербенички, дійнички. Це все для сільського ведення сільського господарства. А інше це сакрального характеру. Якщо вам цікаво якийсь, по якомусь предмету можу вам розповісти.
А оце стільчик, це він оригінальний?
Це я робив цей стільчик. Це оригінальний.
Ну.
Звичайно, що оригінальний.